Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Записую це відео десятого грудня двадцять п'ятого року, і тема, про яку я хочу поговорити саме в сьогоднішньому відео, це так званий корейський сценарій завершення війни в Україні, про який знов так активно почали говорити в ЗМІ, різних засобах масової інформації, і взагалі почали так якби розказувати, що от такий сценарій для завершення війни в Україні дійсності можливий. Тому хочу сьогодні подивитись прогнозів, чи реально він можливий, наскільки він, якщо по такому плюс-мінус сценарію це буде відбуватися, наскільки він взагалі є для України хорошим, ну, навряд чи, але, ну, подивимося. Чи це просто якась така інформація серед, серед поміж іншого, так, серед іншого, іншої інформації, яка просто є та є, і поговорили та й, та й поговорили. Просто ця тема піднімається вже неодноразово, і ось знов маємо про це багато балачок. Тому давайте будемо зараз робити прогноз щодо того корейського сценарію, можливого корейського сценарію завершення війни в Україні. Нагадую всім, хто ще не підписаний на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, підпишіться обов'язково, хто слідкує за моїми прогнозами, всюди я підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також попрошу, хто дивиться, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар, тому що зараз активізу-, активізували заново смердоботські атаки. Вже їх трошки не було там останній десь період, тиждень часу, зараз знов ті боти кляті скаржаться на відео, і ну, це навіть видно по, по самих, по самій статистиці відео. Тому підтримка зараз ваша в цьому плані для наших прогнозів є необхідною, щоб якомога більша кількість людей могли побачити, про що ми говоримо. Так, спочатку дивимось енергетично. До речі, що таке той ем, корейський сценарій завершення війни? Мені самому стало цікаво, тому що я так раніше не дуже там досліджував це питання. Отже, про що взагалі мова? Під час Другої світової Корейський півострів належав Японії. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році С Ш А і Ес Ер Ес Ер домовились його розділити по так званій тридцять восьмій паралелі.
Згодом там були проведені вибори, на півночі постав прорадянський уряд, а на півдні проамериканський уряд. Потім в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році за підтримки Сталіна, увага, Північна Корея напала на Південну, почалась війна, яка тривала три роки. Фактично, на боці Кім Ір Сена воювали комуністичний Китай і ес ер ес ер, а низка західних країн воювала за Лі Сін Мана. Це були не тільки США, але й Великобританія, Канада, Туреччина, Австралія, Франція, Греція, Бельгія та інші країни. Тобто на Корейському півострові різні сторони обстоювали свої інтереси. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році сторони зайшли в глухий кут, ніхто з них не міг здобути перевагу у війні. Попри перемовини, війна продовжилась. І тут увага, така цікава інформація, яка, власне, теж пишеться у ЗМІ. Це, до речі, я читаю інформацію, сайт двадцять чотири ті ві ю а. А, значить, коли помер Сталін у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, увага, нарешті почалися зміни. Оця фраза «помер Сталін» і почалися в тому воєнному конфлікті зміни. Мені зразу проасоціювалося офіційно сконає Путлер і вся путлерівська та гать. Ну, я про це і раніше говорив, просто я нагадую. Тоді і в Україні нарешті почнеться стабільний курс і до миру, і до процвітання нашої країни, і взагалі до врегулювання всіх воєнних конфліктів. Значить, коли помер Сталін, почалися зміни. Спершу обмінялись хворими і полоненими, та угоду підписати не змогли. Лі Сін Ман хотів продовжувати війну. Було домовлено, що з'явиться демілітаризована зона шириною чотири кілометри, тобто такий буфер між двома державами. Подальші перемовини нічого не дали. Пів-, е, і конфлікт продовжив тліти. Ну таке. Північна Корея постійно робить агресивні заяви, а час від часу стаються локальні сутички. Зараз у цій демілітаризованій зоні живуть люди та буяє дика природа, і туди приїздять туристи. А ще її пробують перетнути перебіжчики з обох боків, як це було з Берлінським муром. Ну і, власне, такий ось сценарій. Тобто, як пишуть навіть в засобах масової інформації, ну це не про якесь повноцінне завершення війни, тому для України він не дуже то й підходить. Але згадуючи фразу про те, що я теж казав неодноразово, що те, що ми спочатку побачимо, почуємо, те, що підпишуть, нам і не буде підходити. Можливо, щось по тому принципу і буде розроблений якийсь сценарій завершення війни в Україні. Але давайте подивимось. Тут поки що карта йде нульова. Тобто сказати, що цей сценарій беруть як за основу для завершення війни в Україні, чи що він сто відсотків саме такий і буде для завершення війни в Україні, карта нульова. Тобто не факт.
Чому про це знову починають говорити? Таке враження, знову починають перевіряти людей, реакцію людей, як, що, до чого і, і взагалі. Ну, карта нульова перша, тобто може так бути, а може бути далеко і не так. Тому що, знаєте, буде не, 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 не якийсь там корейський, китайський, ще якийсь там сценарій завершення війни. Він буде український. І дай Бог, щоб він був вигідний максимально для нас. Тобто не ставлять в основу саме цей сценарій завершення війни в Україні. Просто він буде в деяких пунктах чимось схожий, перегукувати з цим сценарієм. Але він буде український сценарій, а не південно-корейський, розумієте? Далі карта аутсайдера, що говорить, що для України він, ну, не є таким вигідним чи прийнятним, тому що аутсайдерство, так? І спокою не буде. Тобто це знову ж таки така, знаєте, типу, завершення війни, але без її завершення. Ну, парадокс, правильно. Тобто війна завершилась, але не завершилась. Ну, і святкувати не буде, що карта святкування перевернута. Ну і знову ж таки, далі треба буде це питання вирішувати. Тобто на цьому, якщо навіть приймуть якийсь там корейський сценарій, історія не, заві... не, за... не завершилася б. Давайте подивимося по іншій колоді, чи все-таки би його прийняли. Як ілюзія йде. Так, можливо, там були якісь такі пропозиції, щось наподобі цього розробити. Ну, ще раз кажу, в якихось моментах, пунктах він буде перегукуватись, те, що буде по завершенню війни в Україні, з тим корейським сценарієм. Але по факту, так як він, наприклад, був прийнятий там, то він був прийнятий там. І в той час. А те, що тут буде відбуватися у нас, це буде відбуватися у нас. І в теперішній час, розумієте? Але от ще раз наголошую, фраза, яка мені найбільше якось так, от знаєте, прям відчулася, як така жива фраза. Коли помер Сталін в п'ятдесят третьому році, почались нарешті зміни по завершенню цього воєнного конфлікту. Називається, робімо висновки, так? Далі по цій колоді. Диявол перевернутий, восьмірка мечів. Ну, тобто він абсолютно йде в такому негативному контексті. Для кого він буде вигідний? Хіба для Росії, поки вона там знов набере сили і знов потім буде відновлювати війну? Ну, абсолютно так може відбутися.
Але про це зараз багато розмов, тому я вирішив даний запит продивитися. Тому я вирішив даний запит продивитись. Що взагалі відбувається в повному переговорному процесі актуальному? Вчора я робив прогноз, подивіться, будь ласка. І також вчора я ще робив прогноз, чи щось підпишуть до кінця двадцять п'ятого року, то в вчорашньому відео це є. Ще по іншій колоді дивлюсь той китайський, а, китайський, корейський сценарій. Ага, обмовка по Фрейду. Може буде якийсь китайський сценарій, який Китай скаже Росії: стоп, війна, ви маєте її завершити. Тут теж карта, бачите? Тобто корейський сценарій – це, по суті, завершення війни без її якогось остаточного завершення. Отаке, воно ніби все як перейшло в стадію заморозки і, і все. Чим для України він вигідний? Тим, що типу, типу припиниться війна, і в будь-який момент може відбутись е, чергове загострення. Це не є остаточне вирішення питання. За основу він не брався, просто може чимось перегукувати з тим, що по факту підпишуть. Спочатку для України, у такому форматі це може бути Україна, Росія, Є С і десь там оці С Ш А в тому всьому фігурують. Але ж потім, так як я вам сказав, я бачу, що те, що буде підписано, з часом буде змінюватись так, як краще. Остаточно для нас, по точці справедливого миру і перемоги. І це буде в основному, наголошую, так як мені це показують, після смерті, краху остаточного Путлера, путлерівського режиму, кремлівської та і всієї гаді. А це відбудеться. Тому що ніхто не вічний і ніяке правління нічиє вічним не було і не буде. І є таке, як провидіння Боже. Ну, бачите, мені навіть так само ж приходила інформація, так якби особисто, що от я про це вроді розказував в якихось інших відео, що найближчі півроку все рівно треба себе берегти. Треба себе убезпечити. І я зрозумів, значить, ще найближчі півроку повноцінного такого спокою, як нам би хотілося, все, стоп війна, завершення і так далі, воно ж як не відбуватиметься, навіть після того, як підпишуть щось. Далі буде це поступово. Знаєте, як затих, затихання якихось воєнних дій, ті самі обміни полоненими, вирішення питання території залишиться відкритим. Ну, багато чого такого, що далі треба буде вирішувати. І тут знову згадую свій сон, ще двадцять другого року, де було сказано, що в Україні буде війна п'ять років, тобто від одного до трьох років як мінімум гаряча фаза війни, а спокою може до двадцять сьомого року не бути. Тобто я чітко розумію, навіть якщо зараз щось підписують, чи навіть в двадцять шостому році підписують, а підписати щось все рівно підпишуть, бо ця інформація теж давно приходила. То так, в дійсності, повноцінного спокою потім ще може не бути і рік, і два.
Такого, як би нам остаточно хотілося. Але я знаю і вірю в те, що Україна буде сильна, процвітаюча держава. І працюємо над цим далі, дорогенькі мої глядачі. Ось такі новини, інформація. Пишіть, що ви про це думаєте. Також нагадую, що в описі під відео є реквізити офіційні, де ви можете донатити для потреб Зе Се У. Раз в тиждень я буду кошти, які назбируються, орієнтовно раз в тиждень, надсилати восьмому каналу, тому що їм регулярно приходять запити термінові від бійців. І дякую всім, хто донатить. Також з дванадцятого числа у нас стартує дванадцятиденний курс спільний з Христиною Боговід «Шлях до самої себе», тобто до власної душі. Вже багато хто приєднався, хто ще хоче приєднатись, будь ласка, приєднуйтесь. В описі під відео також є посилання, реєстраційна форма, і також є відео, де ми детально розказуємо, для кого цей курс, для чого цей курс. Вартість за дванадцять днів – півтори тисячі гривень. Світла всім побільше надсилаю, будьте здорові, бережіть себе, почуємось.